Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Город каченят». Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Щодня рано вранці брати каченята Зефір і Марципан наповнювали ставковою водою поливальниці і рушали на город. От і сьогодні вони взули гарненькі перетинчасті чоботи і великі фартухи, щоб, бува, під час роботи не забруднитись. На головах у них викрашалися крислаті солом'яні капелюхи. Завзято розмахуючи поливальницею, попереду йшов Зефір, а за ним, мугикаючи під ніс пісеньку, крокував задоволений Марципан. «Салат і помідори дуже хочуть пити», – сказав перший. «Редиска також скучила за водою», – додав другий. На городі брати одразу взялися до роботи. Та не минуло й кількох хвилин, як вони посварилися. «Обережно, Марципане, своїми чобітьми ти чавиш маленькі пагони», – сказав Зефір і додав сердито: «Незграба!» Марципан обурився. «Нічого я не розчавив». Він дуже образився на брата. Аж так, що пожбурив у нього свою поливальницю. Розхлюпуючи воду, поливальниця впала на землю, вдарилась об камінь і тріснула. Невдовзі вся вода, крапля за краплею, вилилася з неї через тріщину. У поганому настрої поверталися брати додому. Втупивши очі в чоботи, Марципан чвалав за Зефіром на чималій відстані. Йому було соромно. Він розумів, що зробив велику дурницю, розсердившись. Адже бачив, як Зефір старанно заклеював скотчем його поливальницю. Наступного дня каченята знову пішли на город. Але вода з поливальниці Марципана весь час виливалась. Тож, коли брати прийшли на город, поливальниця була вже геть порожня. Повернувшись додому, Марципан розповів мамі, як посварився з братом. І так пошкодив свою поливальницю, що тепер з неї витікає вода.
Але мама на те нічого не сказала, лишивши братам самим розбиратися. Марципанові стало дуже сумно. Тим часом качка мама взяла насіння різних квітів і вкинула їх у землю вздовж стежки, що вела на город. Марципан продовжував ходити на город зі своєю дірявою поливальницею. Вода з неї витікала і рясно поливала землю вздовж стежки. На городі він нічим не міг допомогти Зефіру, бо води в поливальниці не лишилось ні краплини, коли вони опинялися на місці. Якось Марципану було особливо сумно, і він кинувся в мамині обійми.
Нема чого ходити на город. Нікудишній з мене городник. Я нічого не роблю, лише плутаюсь у Зефіра під ногами. А ще марную воду зі ставка.
Помиляєшся, сказала йому мама качка. Ти не помітив, як змінилася стежка, якою ти ходив на город? Марципан опустив дзьоба донизу і нараз помітив, що вздовж стежки розпускаються квіти.
Звідки тут квіти?
Здивувався він. Місяць тому я посіяла насіння, пояснила матуся. І вода з твоєї дірявої поливальниці потрапляла на землю щоранку, а ти навіть не здогадався. Ці квіти виросли завдяки тобі. Качка мама обійняла малюка своїм теплим крилом і прошепотіла. Немає нічого поганого в тому, що маленьке каченятко іноді робить маленькі дурниці. Але ж мами знають, що їхні діти можуть робити ще й корисні речі. Якщо ти ще не спиш, обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.